Добрий день, вельми шановне панство, слава Україні! Ми знаходимося в Полтаві на нашому полі троянд. Ну, не таке, що поле, плантація, десь приблизно 250 сортів у нас в цьому році. І зараз ми вам покажемо, зробимо таку коротку пробіжечку, основні характеристики по буквально 30-20 секунд на кожний сорт для асортименту. Зараз наш агроном по розах Ельвіра Івановна дотрамбує сусідську сою. І поїхали! До речі ж, я уточнюю, що це ми знімаємо троянду якраз в такий період, ну це такий, знаєте, проміжкова зйомка. Вони зараз мало квітнуть, десь до середини вересня, до кінця вересня вони будуть квітнути дуже пишно, і тоді ми будемо більш детально їх знову знімати. Ну, їдемо далі. Ну, в общем, отак по рядочках і побіжимо буквально. Перший сорт Керіо називається. Висота приблизно 1,50 м. От такі от квіточки в неї. Уже вона таке в період трішки відцвітається, цвіте все літо. Зараз так пройдусь, будемо показувати без цензури, бо он Елька вже возмущається, що самий страшний цвіток показав. Це саджанці, звісно, щось там відцвітається, щось доростає, тому це не показник по повноцінних квітках. Ідемо далі. Далі у нас іде сорт Ель Торо, така вона, ось бачите, гарненька. Взагалі квітки у неї, знаєте, завбільшки як породистий гарний бабушкин вареник завбільшки. А на саджанцях вони ж, звісно, набагато менші. До речі, вона майже без шипів, 1,50 м висота, не пам'ятаю, казав чи не казав, має такий насичено морквяний колір. Що тут у нас далі? А тут у нас далі іде Аква. От бачите, такі от вони, от десь от такої приблизно форми квітка має бути. Ніжно-рожевий колір. Ну, десь таке. Отака приблизно форма у квіточки стандартна. Бачите, ось руку, вони маленькі, звісно, на кущах. У стандарті вона разів в 3 приблизно більша квітка. Так. Версілія дуже приємний кремовий колір. Давайте я вам покажу. От квіточки молоднячок ось вистрілює, такі дуже гарні. Квітне все літо. Висота десь до 1,70 м. Поки агроном Ельвіра Івановна стоїть з недовольним фейсом, вічно їй мої описання не нравляться. Тут у нас Red Intuition, по-народному розбите бухлішко. А, ні, цей бризги шампанського. А у нас навіть два бризги шампанського. Ці, до речі, вони ростуть до 1,70 м, і у них ідуть високі бутони і високі ніжки, вони гарні на зріз для букетів. І тут у нас іде Pink Intuition. Отакі, бачите, отакі вони трішки світліші і отакі трішки темніші виходять. Оце Red Intuition, оце Pink Intuition. Коротше, темніше розбите бухлішко і світліше розбите бухлішко. Йдемо далі.
Ну, взагалі ж бризги шампанського, тож я за бухлішко пошутив. Зараз покажу вам вищий світ, вона невисока, десь 1,20 м. Бачите, отакі гарненькі квіточки в неї виходять, от такі симпатюльки. Боже, що я увеличив? Ага, десь отак. Гарненькі. Чим вона цікава, до речі, що вона дуже довго не обсипається конкретно одна окрема квітка. Вона вже отак втрачає колір, але все одно вона не обсипається. Хоча бажано оце ж отак робити. Звісно, що на цій плантації ми все так не можемо зробити, тому отак воно залишається. На домашніх клумбах треба отак обламувати, тоді у вас молодняк гарно наростає. Це важливо.
Оранжевий.
Отут у нас Суперстар, оранжева, така вона дуже гарненькими, симпатичними бутончиками, невисока, десь 1,20 м. Колючки в неї недовгі, але, блін, колючки. Тут у нас приникалось трошки еліточки, зелена китайська. Заквітає вона найперша серед усіх троянд. Хоча, ну дивіться, це ж не будь-яки там заболівші, це троянда, це вона так цвіте, бачите? Безподобно, красиво, зелено. Головне не перепутати її з бур'яном. Ну це справді елітний сорт. Ну, хто знає, хто й знає, це я прикалуюсь, звісно. Ну, це дуже такий елітний, дорогий сорт. Так. Це у нас троянда ругоза, роза ругоза, сорт Ханса, чайна. Отакі от у неї цікаві листочки, квіточки. Зараз я вам ближче покажу. Вони будуть тут взагалі здоровенні, такого кольору насиченого буряка. У неї зараз період якраз між цвітінням. Ну, потім будемо бігати, звісно, знімати, як вона вже по новій нацвіте нормально. Кущики в цьому році на ній такі гарненькі, зажиточні. Блін, так красиво почала розказувати і втекла. Паразитка. Коротше, роза Висоцького. Висота 2,5 метри, вона вважається паркова, такі насищені квіти, як воно сказати,
Розова насичена.
ярко-рожевого кольору. Квітки, ну це на саджанцях от такі, а на кущах вони от як така, клешня, або як півтори.
Дві ладоні.
Да, до речі ж, вона ще дуже гарно пахне, як одеколон. Кофе брейк. Це не англійський повод нічого не робить, це троянда. До речі, дуже гарна. В неї низ листочка тут відцвітається, я вам зараз покажу. Низ пелюсток от такий яскраво жовтий, а верх такий, бачите, рожевий.
Рожевий де помаранчевий.
Ну, взагалі, трояндовий альма-матер говорить, що кавово-помаранчевий. Ну, господи, я не знаю, як це кавово-помаранчевий. От такі ось, бачите, вони красавчики. Далі у нас тут рядочок Леді X, така вона красива бускова, так само, як і Кохве Брейк, вона десь 1,20 м по висоті. От такі квіточки, у неї якраз період, що вона відцвіталася, там далі видно так, в принципі, щось.
Дуже пахне. Ось подивіться, скільки бутонів на ній було. Оце все було встелено. Ну, звісно, трошки етап зараз ми попав. Ну, оскільки все знімаємо підряд, то не будемо же ж ми кожен сорт, самі розумієте, чекати. Далі Луї де Фінес. Квіти у неї взагалі велетенські. Такий у неї колір персиковий, дуже пахне. І, до речі, дорослі такі кущі просто шикарно виглядають на клумбі. Оце у нас росте пару рядочків Парадіз. Давайте вам покажу її. От така дуже симпатична. Такий, бачите, у неї колір рожевий, світло-рожевий, темно-рожевий, листочки, пелюстки знизу світліші. Теж вона якраз період мало квітів.
З малиновим як?
Коротше, не оте, що я розказав, а вона бускова з малиновим кантиком, а не те, що я оце дальтонік розказав. Кронос, лимонна. На веточки багато бутончиків. Яка веточка, гілочка, ти що? Ай-яй-яй. От такі, от, бачите, вони плотненькі-плотненькі, дуже гарні. Теж квітне все літо, красавічка. 1,20 м вона десь висоти. Зробили трішки паузу, бо сонце було таке, що очі виїдало, ні чорта не видно було, що ми знімаємо. Тепер йдемо далі. Сорт Валюша у нас, показую. От такий от насищено, дуже темний. Ага, ще й трясця тривога написала. Мать би їх перетуди. От такий темно-червоний, насищений, десь 1,20 м висоти, дуже гарно пахне, квітне все літо, чайно-гібридна. Це у нас Малібу, блін, нічого дуже і показати, якраз такий етап виходить. Ну, зараз спробуємо. Вона біла із рожевим, так, із рожевими кантиками, де дуже так симпатично насправді виглядає. Зараз такі малихи. 1,50 м висота у неї, квітне вона в три етапи. І от таке осіннє цвітіння у неї дуже класне, насичене. Ну, <laughs> скажімо так, геть зовсім не те, що я зараз вам показую. Ну, осінню, звісно, я покажу, як воно виглядає в повній своїй силі. Зараз вам покажу Шейлу. От такі от квіточки вживу, вони прямо здоровецькі, от такі, як клешня получаються. Низ у вас пелюсточок буде такий білий, а верх ніжно-рожевий, 1,20 м висота, квітне все літо, дуже пишно. От прямо на саджанцях, отак, ну тут слабенько видно все одно, але отак, якщо подивитися, то кущ весь такий, весь ряд заплетений квітами. Ідемо далі, сорт Пьострая Фантазія називається. Десь 1,20 м висота, квітне все літо. Так як і в Шейли, дуже пишні квітки, дуже багато їх. Чим вона відрізняється від Шейли, в принципі, своєму, у неї от такі полосочки. Ну, вона чуть-чуть темніша виходить. Теж низ пелюстки білий, верх от такий рожевий, тільки вона із полосочками. Дуже цікава квітка. Амбіанс. Зазвичай висота метр, 1,20 м, квітки, ну такі середньо великі, не велетенські. Вона жовто-оранжево, рожева. Вічно забуваю те слово рожева, трясця.
Так, квітне все літо. На клумбах, до речі, дорослі кущі просто шикарно виглядають. Господі, New Fashion, це вона якраз її через місяць треба показувати, чи через тижнів хоча б три, ну а ми якраз зараз. Ну, зараз попробуємо. Оце отака квіточка, квітки будуть от такі здоровецькі. Квітне все літо 1,20 м. Квіточка, бачите, от така низ жовтий, верх такий червоно-рожевий. Атракціон далі у нас, вона жовта з таким рожевим кантиком. Кілька квіточок знайшли. Така вона дуже симпатична, кетягами квітне. Бачите, от уже от відсохло, оце все було в квітах в квітах. Оце воно якраз відквітло. Та ладно, пройдемо далі, хоч сухостой я вам покажу. Оце все було в квітах, в квітах, і поки ми надумали знімати, воно все ж попадало. Отут оце такий букет пишний. Вживу квіти середньо-великі розміру, такі сантиметрів 10 в діаметрі. Зараз знайдемо квіточку, в принципі, таку й непогану міцуку. У неї теж вона жовта із рожевим кантиком така, тільки вона більш розкрита, якщо порівнювати із атракціоном. Теж висота 1,20 м, теж квітне пишно все літо. Такі от, така от.
По форме цветка похожа на Глорию.
Так, зараз знайшов квіточку тут. Big Purple називається. Дуже така вона насищена, пахуча, дуже пахуча, дуже насичений малиновий колір у неї, квітне також все літо. Цей сорт високий, висота приблизно 1,50 м, 1,70 м, а іноді й вище. От такі, от, бачите, гарнюнькі, отакі. О, да, отак хорошо видно. Ні, отак хорошо видно. Сорт Black Magic, ну це класика. Взагалі в стандарті у неї отакий бутончик виходить, ну тільки, звісно, що більший бутончик. Це квіти, які йдуть на зріз на букети. В магазинах їх продають. Висота 1,70 м на жарі. Якраз вам, от якщо велика спека, то квітки розкриваються десь тиждень. Вони отак, або днів 4-5 в отакому вигляді виходить. А потім вони розкриваються в от такі, от, бачите, розкриті. Це якщо велика спека. Квітне все літо, дуже гарно виглядає. От там вона далі у нас її така плантаційка пішла. Безподобно.